Як набрати петлі для в'язання спицями? Ми беремо дві спиці, беремо ниточку, кладемо ось так на дві спиці, зажимаємо пальчиком. Намотуємо тепер ниточку на спиці стільки разів, скільки ви плануєте набрати петель. До прикладу, я хочу набрати 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І я ще відступаю. Розплутую, так, і починаємо набирати. Для тих, хто тільки починає в'язати, набор петель рекомендую також робити на дві спиці. Вам так буде легше і простіше, ви не будете так сильно затягувати. Для тих, хто вже в'яже, можна спокійно набирати на одну. Що ми робимо? Розкладаємо руку, цю ниточку, яку ми з вами відміряли, ми обмотуємо великий палець, ось тут вказівний, і кладемо ось цю ниточку всередину і зажимаємо двома пальчиками. Ось вона лишилася. У нас з вами тут вийшов типу такий трикутничок. Беремо спиці, вводимо під цю ниточку, перекручуємо і кладемо на ось цю.
Ну, тут прикольно.
Як ми це робимо? Дивіться, перекрутили, поклали і спиці виводимо із-під великого пальця, захватуємо ниточку біля вказівного і повертаємо знову до великого. Ось так ми з вами затягуємо. При класичному наборі петель зразу у вас буде виходити завжди дві петлі. Що ми робимо далі? Дивіться, під великий палець вказівний захватили, повернули до великого, затягнули. Під великий вказівний захватили, повернули до великого. Це вже вийшло 4, я хотіла набирати 10. 5, 6, 7,
Да, это не лучше, потому что на 60, на 60, на 60 на 4 на 5 стоял.
8, 9 і остання 10. Дивіться, ось так у нас виходить з однієї сторони, ось так гарненько виходить з другої. Ви набираєте ту кількість петель, яка вам потрібна.
Да, меня все.